Використання державних субвенцій у сфері освіти, безкоштовне харчування дітей військовослужбовців та закупівля дров. Саме ці питання обговорили під час наради за участі керівництва Волинської О В А, обласної ради та голів громад. Відомо, що цього року освітня галузь Волині отримала дев'ятнадцять державних субвенцій на суму понад п'ять мільярдів гривень. Гроші спрямували на шкільні автобуси, укриття, харчоблоки, генератори та модернізацію навчальних закладів. Нині ж підняли питання, аби до кінця року довикористовувати державне фінансування повністю. Також говорили про безкоштовне харчування дітей військових, ветеранів, загиблих і зниклих безвісти захисників. Наразі повідомили, що діти перших-четвертих класів під час перебування у групах продовженого дня не мають права на безкоштовне харчування. Тож фахівці управління з питань ветеранської політики О Д А опрацювали запит із кожною територіальною громадою. Як повідомила керівниця управління Віта Прокопчук, на сьогодні у більшості громад вже внесли зміни в програми місцевих бюджетів на реалізацію підтримку харчування для дітей пільгових категорій. Начальник О В А Іван Рудницький наголосив, що головне завершити всі освітні і соціальні проєкти, а також вчасно підготуватися до зими.